Цей ватний диск, змочений у воску або парафіні, горить протягом шести-семи хвилин. Військовослужбовці з його допомогою за будь-якої погоди можуть зігрітись, розпалити піч або багаття, приготувати чай. Розпалювачі для захисників вже протягом місяця виготовляють у Гончаренко-центрі. Приходять до освітньо-культурного простору небайдужі містяни.
Цей розпалювач, навіть коли дрова вологі, то він теж є помічним і можна розпалити, бо дуже гарно палає. Корисним це все-таки в будь-якому випадку буде і взимку, і влітку.
Я тут поруч живу і знала про цей центр Гончаренко. І в інстаграмі теж я побачила цю інформацію і зібралася відвідувати цей майстер-клас, тому що знаю, що це потрібно для наших воїнів.
Для виготовлення розпалювачів потрібно занурити в розтоплений віск або парафін ватні диски і після цього просушити їх протягом семи-десяти хвилин.
Додаємо барвник. Барвник потрібен, щоб було видно готовність цих розпалювачів. Коли вони вже набралися кольору, витягуємо і по одній розкладаємо.
Перейняли досвід у волонтерки Вероніки Білоус. Наприкінці минулого року вона влаштувала в освітньому просторі майстер-клас із виготовлення розпалювачів та грілок. З того часу їх у Гончаренко-центрі роблять щосереди з чотирнадцятої до вісімнадцятої години. Учора, до прикладу, виготовили тисячу чотириста розпалювачів.
Проводимо такі майстер-класи, навчаємо інших, хто потім вдома робить, бо це можна дійсно на вдома на кухні легко, з подругами, з сусідками збиратися і швиденько робити розпалювачі. Можна десь думками відволіктися трохи, а в цей час робити корисну справу. Ми робили ще такі грілочки багаторазові з ацетату натрію. Зараз замовили, теж чекаємо, теж будемо робити.
Передають розпалювачі військовим через волонтерів або ж відправляють їх колегам з освітньо-культурних просторів, які ближче до лінії фронту.
Наприклад, з Добровеличківки вони мають більш такий прямий контакт саме з військовими, плетуть сітки, і вже ми їм будемо також надсилати, вони будуть докладати до своїх посилочок ще наші корисні штучки.
Охочі долучитись до цієї справи можуть приходити до освітньо-культурного простору за адресою вулиця Свободи, вісімнадцять дріб два. Запрошують як дорослих, так і дітей віком від десяти років.
З другої до шостої, навіть якщо не виходить цілий цей період часу, можна на годинку, на півгодинки, будь-яка допомога буде корисна.
Ми можемо робити окопні свічки, ми можемо робити розпалювачі, ми можемо плести сітки. Ну, що можемо, то робимо.
Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.